Де зустрінеш його, її, людину для стосунків. Давайте подивимось місце, де зустрінеш, можливо, знаєте де, зрозумієте. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є потрібна інформація. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка багато чого пережила, можливо, відстоювати себе постійно приходилося, брала тайм-аут, передихала і відгороджувалась від тих людей, щоб от не лізли в душу, не робили погано, щоб не було так боляче, щоб убезпечити себе. Для кого цей розклад? Для людини, яка швидко оговталася, оговталася, можливо, швидко приймала якісь рішення, активна дуже е, людина. По лицарю Пентаклів е, зараз не поспішає в особистому житті, повільно йде, але знає, чого хоче, і не поспішає. Е, якісь зміни, для кого цей розклад? Для людини, яка на минулому поставила крапку, або зараз працює над тим, щоб прибрати оці обмеження, тобто відкрити трішки двері, щоб пустити потрібних людей ближче до себе, щоб люди ж знали, з ким стосунки можуть бути. Коли ми закриваємось і не показуємо себе, людина не може зрозуміти, з ким вона знайомиться, що ми за люди і так далі. Отже, давай подивимося, де зустрінеш його, її. Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Де зустрінеш? Можливо, на роботі, на навчанні, коли буде приємне спілкування. Угу. І у вас щось не заладиться. Де зустрінеш? Щось не заладиться, <laughs> можливо, ви посваритесь. От і приємне вроді було, і дивіться, в трійку мечів виходить чомусь. Так, де зустрінеш його, її? А можливо, в тому ж місці зустрінеш, де в тебе було знайомство або проводили час з колишньою любов'ю, може бути так, де було в тебе розбите серце. Так, де зустрінеш його, її? Угу. Ну, по двійки жезлів. Ти працюєш над собою, ти думаєш, де знайти таке місце, щоб знайти людину, яка тобі саме потрібна, де такі люди взагалі можуть бути. Ти хочеш прибрати всі можливі маніпуляції, брехню.
Так, де ти зустрінеш? Ну, де... Це хтось може бути з минулого або в місці, де ви народилися, навчалися. І, можливо, якраз на цьому місці, дивіться, де вам щось було неприємне, отам у вас і виходить якраз знайомства. Давай ще подивимося. Можливо, ще комусь скаже, де зустрінеш його, її, або пояснить, де зустрінеш його, її. Можливо, коло водоймища. Кубки це, дивіться, водойми. Там, де емоції можеш у психолога зустріти. Можливо, в якійсь групі можеш зустріти, але ти там самотнім себе будеш почувати, самотньою. Де зустрінеш, де, де не очікуєш цього. Дивіться, у вас же ж закінчується все, ну, якось мінусами. То тут де ти не очікуєш? От де-де, а тут точно я не вважаю, що я зустріну цю людину. От в самому неочікуваному місці. Хоча ти придумаєш, де знайти, але зустрінеш тільки там, де не очікуєш. Сповнися емоціями і хочеться цього, і відкривайся потрошку людям. Але дивися, там, де була втрата, можливо, і, можливо, це місце тобі нагадує щось, що ти... Та я вже наївся, я цього не хочу, мені цього не потрібно. Можливо, місце ліні. Ну, я не знаю, там клуб якийсь, де мовчать, де газети одно читають. Місце, де можна лінуватися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.